19 в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цього понеділка, 27 травня. Франція відправить в Україну своїх інструкторів для підготовки військовослужбовців. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський після відеозустрічі з міністром Збройних сил Франції Себастьєном Лекорню.
Мною вже підписані документи, які дозволять першим французьким інструкторам невдовзі відвідати наші навчальні центри та ознайомитися з їхньою інфраструктурою та персоналом. Вірю, що рішучість Франції спонукає інших партнерів доєднатися до цього амбітного проєкту. Подякував пану міністру за дружню підтримку французького народу та військову і економічну допомогу Україні задля відбиття російської військової агресії.
Чи вдасться переконати союзників дозволити Україні бити по РФ західною зброєю? Погодились поки не всі. Польща та Швеція виступили за. Кажуть, що наша держава має право бити по території ворога їхньою зброєю. А от в Італії та Німеччині із цим не погоджуються, мовляв, побоюються ескалації. Не можуть дійти згоди і у Білому домі, хоча заклики дозволити удари по Росії американською зброєю вже лунали у Конгресі. Чому партнери так зволікають та на яке рішення сподіватись Україні, Лідія Середюк дізнавалась.
Чітких заяв про дозвіл бити по Росії західною зброєю небагато, а от дискусії набирають обертів. Процес зрушив з мертвої точки у Сполучених Штатах. З-за океану надходять поки що неофіційні сигнали про те, що там жваво обговорюють дозвіл бити по РФ американською зброєю. Про це повідомив Єгор Чернєв, народний депутат та чільник постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО. Головна проблема, що консенсусу у команді президента США поки немає.
Ця дискусія, мені здається, потребує, як Гордіїв вузол, розрубання одним результативним ударом західною зброєю по російському об'єкту на російській території. Але якщо ми нашими дронами знищуємо російські станції космічного стеження, то я думаю, що це не просто так, і це елемент того, щоб відповідним чином аргументувати наступну потребу. Тому що Україна має показувати, чим вона може бути корисною нашим західним партнерам.
Розплющити очі партнерам мав би терористичний удар по гіпермаркету в Харкові, бо дієвий інструмент запобігти російським атакам є, але він для України недоступний.
Звернемося до останніх подій в суботу, так, коли вдарили кабом по Епіцентру. Цей каб, він був на літаку. Цей літак стартував десь з території Російської Федерації з аеродрому.
Якби був би дозвіл на удар по території Російської Федерації, за допомогою атакамсів цей аеродром можна було б знищити, і цей літак би не взлетів. Це перший приклад. Другий приклад. По Харкову регулярно б'ють С-300, С-400, Іскандери і таке інше. Ці стартові позиції, вони розташовуються на території Російської Федерації. Пускові установки так само там знаходяться. Якби був дозвіл на надання ударів по цим установкам по стартових позиціях, не було б ударів би і Іскандерами, і С-300.
Дати можливість Україні бити по Росії і таким чином захищати власну територію від систематичних ударів. Із таким закликом до партнерів звернувся український президент.
Ми бачимо кожну точку концентрації російських військ, знаємо всі райони запуску російських ракет та бойових літаків. Знищити цю терористичну силу, а отже врятувати тисячі життів і гарантовано зупинити розширення війни – це суто політичне рішення. Рішення, яке потрібно ухвалити. Дякую кожному, хто підтримує нас в цьому.
Не чекаючи зеленого світла для України від Сполучених Штатів, європейські країни одна за одною підтримують право України на такий спосіб захисту, як удари по російських об'єктах. Першою бити по РФ своєю зброєю дозволила Велика Британія. Міністр закордонних справ Девід Кемерон повідомив про підтримку ударів по РФ під час візиту до України.
З точки зору того, що роблять українці, ми вважаємо, що це їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю, бо вони захищають свою країну. Путін незаконно вторгнувся в Україну, і вони повинні робити ці кроки. Ми не обговорюємо жодних застережень, які ми накладаємо на ці речі. Але давайте будемо абсолютно відвертими. Росія здійснила напад на Україну, і Україна має повне право завдати удар у відповідь по Росії.
Позитивні сигнали лунають із Франції. Голова комітету у закордонних справах парламенту Франції Жан-Луї Бурланш написав листа до французького керівництва. Закликав слідувати прикладу Британії і скасувати табу для України. Офіційного рішення ця країна ще не оголосила. Нещодавно свою позицію окреслила Польща.
Росіяни завдають ударів по українській електромережі, по зернових терміналах і газосховищах, по цивільній інфраструктурі. Російська операція проводиться зі штабу в Ростові-на-Дону. Окрім того, що Росія не використовує ядерну зброю, вона нічим себе не обмежує.
Україна не має себе обмежувати, вважають і у Швеції. Там заявили, що підтримують використання наданої країною зброї для атак на РФ.
Згідно з міжнародним правом, Україна має право захищатися військовими діями, спрямованими на територію противника, якщо вони відповідають законам війни. Швеція підтримує міжнародне право та право України на захист.
Є й ті, хто проти.
Прем'єр-міністр Італії Маттео Сальвіні заявив, що Італія ні з ким не воює. І якщо допомогти Україні у військовому плані було правильним рішенням, то про зняття заборони завдавати ударів їхньою зброєю не може бути й мови. Така ж позиція очільниці італійського уряду Джорджії Мелоні. А канцлер Німеччини Олаф Шольц вкотре повторив, що прагне уникнути ескалації. У Сполучених Штатах ще вагаються.
Їхня позиція, вона обумовлена або політичними причинами, і вони відповідним чином про це думають і припускають, як їм краще діяти, або просто небажанням добитися того, щоб Росія зазнала таких ударів, які призведуть до серйозної кризи. Не всі наші західні партнери хочуть, щоб Росія розвалилась. Це давно вже не секрет.
Утім, українська спільнота не опускає рук. У Києві 26 травня біля посольства США зібралися люди та вимагали дозволу для України бити по російській території зброєю партнерів. Учасники акції, як і всі українці, переконані, об'єкти на болотах заслуговують бути знищеними. Лідія Середюк, 5 канал.
Знову на Харківщину. Окупанти вже збирають нове угруповання для наступу. Про це заявив президент. За словами Володимира Зеленського, росіяни спробують наступати за 90 кілометрів від Харкова. Російські війська можуть піти у бік Богодухова чи Золочева і на Харківщині, і в напрямку Сум, пише Інститут вивчення війни. Але наразі кількість сил для прориву недостатня. Марта Шикула продовжить.
Пішли і провалили. Так наступ на Харківщині описують аналітики Американського інституту вивчення війни. Для окупантів він став провальним, бо росіяни розпочали операцію з обмеженими силами і без резервів. Вони дуже поспішали, щоб випередити прибуття в Україну західного озброєння. Поспіх спричинив провал. На момент наступу на кордоні перебувало 35 тисяч військових замість 50-70 тисяч, як планували окупанти.
Ворог не досяг все рівно своєї мети цієї харківської операції, тому що на сьогодні він зав'яз в позиційній боротьбі напрямок Липці. Там взагалі деякі частини доводиться повністю виводити, тому що російські вони втратили повністю боєздатність. Власне, те стосується, наприклад, локації Вовчанська. Там теж ворог не виконав завдання заволодіти населеним пунктом, вийти відповідно на річку Вовча, але і продовжити насправді те, про що ворог мріє. Це, скажімо так, справжня мета цього наступу. Це Куп'янський напрямок, це місто Куп'янськ, і зайти в тил нашим підрозділам, нашим об'єднанням, які обороняють Харків.
Попри не надто успішний захід, росіяни не відмовляються піти ще раз. І для цього окупанти формують нове угруповання.
Саме Росія є єдиним джерелом агресії і постійно намагається розширити війну. Буквально зараз ми захищаємося за 60 кілометрів на північний схід звідси від чергової спроби російського наступу. Росія готується до спроби наступальних дій і за 90 кілометрів на північний захід. Біля нашого кордону збирається ще одне угруповання військ. Той, хто все це робить, не хоче миру.
Про ще одну спробу пише Інститут вивчення війни. Російські війська можуть піти в бік Богодухова і Золочева. Аналітики кажуть, це цілком імовірно. Щоправда, наразі біля кордонів достатньої кількості загарбників немає.
40-45 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які зараз ведуть наступ напрямку Липців та воюють на вулиці Вовчанська, можна сказати про спробу охоплення Харкова. Тобто, якщо зараз вони атакують бік Липців, і раніше, от я зараз якраз дивлюся на мапу, мова йшла про проходження уздовж, значить, цих водосховищ східніше Харкова в напрямку Печенігів. Це розшифровка була за Економіст на минулому тижні. То якщо от поєднати ці 2 і 2, ці частини пазлу, то можна казати про спробу напівоточення Харкова.
І не Харковом єдиним. Росіяни накопичують сили і на північному напрямку. Там вони планують частково відновити наступ на Суми. Все для того, щоб Україна розтягнула сили вздовж більшої ділянки кордону.
Така небезпека присутня. Хоча це багато, багато в чому залежить від успішних дій росіян на Харківщині, бо це були, скажімо так, єдина програма. Тобто вони заходять на Харківщину, заходять на Сумщину. На Харківщині їх було призупинено, і зараз вони роздумують, що робити з Сумською областю, я маю на увазі росіян. То напрямок може бути від міста Суджа. Це прикордонне місто, яке знаходиться в безпосередній близькості від кордонів з Україною. Але коли це станеться, в який спосіб, зараз дуже важко передбачати. Десь приблизно від 10 тисяч, 10-12 тисяч військ Російської Федерації зараз знаходиться біля прикордоння Сумщини. Цього недостатньо для того, щоб штурмувати Суми, але для того, щоб не вести, вибачте, шороху в прикордонні, ну, це таке може бути.
Наробити шороху, ймовірно, окупанти збираються і на півдні, розповідає радник міського голови Маріуполя. Партизани помітили рух техніки з РФ в бік Запоріжжя та Херсону.
Ми бачимо, як з території Російської Федерації в бік Запоріжжя їде велика кількість вантажівок, їдуть вантажівки з живою силою, їдуть вантажівки з боєкомплектами. По ночах вони знову перекидають техніку яка стає на відстій. Наші люди зафіксували перекид техніки на залізницю, який відбувається з Воронежа на Ростовщину. Ну а потім з Ростовщини воно вивантажується, от саме рухається в запорізькому напряму. Це може бути запорізький напрям, це може бути якась ділянка на Запоріжжі, я маю на увазі, це може бути Херсонщина.
Невідомо, коли через свою поразку на Харківщині росіяни знову активізуються, але на всіх напрямках російських військових чекають наші сили оборони. Марта Шикула, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. І все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. ДБР розпочало досудове розслідування за фактом прориву росіян на Харківщині. Йдеться про події 10 травня. Тоді окупанти прорвали перший ешелон оборони, захопили декілька населених пунктів. ДБР та СБУ до розслідування залучили найкращих фахівців. Надходить підтримка і від Генерального штабу. Слідчі встановили похвилинний розвиток подій та призначили експертизи. Попередня кваліфікація – самовільне залишення поля бою та недбале ставлення до військової служби, пояснили в ДБР.
У межах досудового розслідування ДБР комплексно перевіряє рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин ЗСУ, зведення фортифікаційних споруд, взаємодію між військовими підрозділами тощо. Також перевіряються дії керівництва усіх ланок в регіоні в ході наступальних дій противника, до та після них. Досліджуються можливі факти безпідставного залишення бойових позицій підрозділами Збройних сил України.
Росіяни вбили жінку у Харкові. Ще 11 людей постраждали через ворожий удар. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти поцілили по Холодногірському району міста. Жертв могло бути більше. Правоохоронці виявили нерозірваний боєприпас поблизу епіцентру в Харкові. 25 травня окупанти вдарили по гіпермаркету. У будівлі зайнялася пожежа. Горіло 15 тисяч квадратних метрів. Росіяни завдали удару по торговельному центру саме у вихідний день для якомога більшої кількості жертв. Загарбники коригували вогонь за допомогою дронів-розвідників. За даними ОВА, внаслідок атаки загинули 18 людей, близько півсотні травмовані, п'ятеро зникли безвісти. У епіцентрі заявили про виплати сім'ям загиблих. Вони отримають по мільйону гривень. Компанія також обіцяє відшкодувати витрати, пов'язані з лікуванням постраждалих. Сім'ям із неповнолітніми дітьми епіцентр виплачуватиме по 10 тисяч гривень щомісяця до досягнення 18 років. А на місці знищеного гіпермаркету побудують меморіал.
Троє загиблих через ворожий удар по Снігурівці на Миколаївщині, повідомили в ДСНС. Ще шестеро людей постраждали. Ворог випустив по місту ракети. Спалахнули пожежі у кав'ярні та автомагазині. Вибуховою хвилею пошкодило автомийку. Вогнеборці полум'я приборкали. Розбір завалів завершили. Росіяни розтрощили аеропорт у Запоріжжі. Про це повідомив народний депутат України Муса Магомедов. Він опублікував світлини, на яких видно <clears throat> масштабні руйнування. Водночас у Запорізькій обласній військовій адміністрації поки не коментували атаку. Нагадаю, знищений Росією міжнародний аеропорт Запоріжжя капітально відновили лише 4 роки тому. Вартість будівництва перевищила 1 мільярд гривень. Ракетними ударами росіяни зруйнували пам'ятник Нестору Махну у центрі Гуляйполя. Тривалий час цей монумент був своєрідним символом прифронтового міста. Його щодня обстрілюють, але тут і досі залишаються цивільні. Попри умовляння, виїздити із Гуляйполя не хочуть. У кожного свої причини. Які саме, дізнався наш Денис Розенков. Далі його репортаж із Запорізької області.
І тут як бомбіжка починається, це заходжу, лягаю і лежу там.
Пану Миколі 92 роки. Чоловік пережив Другу світову війну. Тепер виживає під російськими обстрілами.
У підвал я вже не залізу, з підвала теж не вилізу.
Як і більшість жителів прифронтового Гуляйполя, він намагається далеко не відходити від своєї оселі. Артилерійський або ракетний обстріл тут може розпочатися будь-якої миті.
Всю ніч з утра гепали, 4 утра, як почали було. Отам рвалося, отам, там рвалося.
У проміжках між обстрілами Надія намагається поратися на городі.
Коли буває тихо, ну це ж буквально може бути через 5 хвилин може гепать. Може бути далі, може бути рядом.
Город – це головний засіб виживання, каже пані Надія. Що встигли посадити, з того і живуть.
Минулий рік, що вродило, закрили в банки, запаси були. Кроме того, нам дають гуманітарну допомогу. Тоже каші, крупи, макарони. Ну, виживаємо хто як може.
На вулиці, де мешкає пані Надія, залишилося лише три родини, решта виїхали.
До сусідки був прильот, розбило хату повністю. А ми в погрібі сиділи, думали, привали. Такий грохот був.
Кидати свою оселю та переїжджати до безпечніших місць жінка не має наміру, бо, каже, тут її дім. Такої самої думки її сусід пан Микола. Каже, поїде лише якщо росіяни зайдуть до міста.
У мене машина.
Сразу, що вспінемо, кинемо і виїжджаємо. З цими уродами ми не збираємося залишатися. То вже не життя.
Олександр на своїй вулиці залишився один. Розповідає, вивіз усю родину до обласного центру, а сам наглядає за господарством.
Ну, ж не хочеться оставляти рідну землю. Тут родився, виріс і ну, я хоч дітей відправив. Внуків, дітей, всі в Запорожжя. Дуже страшне таке творять, що
Чоловік лише нещодавно повернувся з лікарні. Під час чергового обстрілу його травмували уламки російського снаряду. Були пробиті легені.
осколки повитягували. Ну, один остався. Навсігда.
За словами місцевих жителів, окупанти посилюють обстріли Гуляйполя, намагаються, як кажуть, засипати місто снарядами та ракетами.
Це як ротація, оце, ми вже знаємо. І тоді починається. Ті відстрелюють все, і ждуть нових боєприпасів вони. І тоді починається.
Район, де мешкає пані Ольга, розташований ближче до передової. Жінці не раз пропонували евакуюватися, але вона відмовляється. Каже, має поважні причини.
До мене приїжджали хлопці теж з міліції і казали: ви хочете, ми вас, от, і адрес вам дамо, поїдете і будете отдихати. Спасибо. У мене сина убили, год як убили. Біля КСК і почти, отам прилетів снаряд, і вони з другом йшли, і їх на смерть на кусочки порубало, убили. Я їм кажу: хлопці, я не поїду від своєї дитини.
За даними військової адміністрації міста, попри щоденні щільні обстріли у Гуляйполі ще залишаються близько 1500 мирних жителів. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Україна могла уразити до 50% від всіх загоризонтних радіолокаційних станцій Росії, які відповідають за умовний напрямок Південь-Південний Схід. Таке припускає видання Defense Express, коментуючи удар безпілотниками по РЛС «Воронеж-М» в Орську 26 травня. За даними джерел «Української правди», йдеться про операцію Головного управління розвідки Міноборони. Дрон пролетів рекордну відстань – 1800 кілометрів від України і зміг поцілити у стратегічні очі ворога.
Український дрон встановив новий історичний рекорд. Безпілотник, який, за даними джерел «Української правди», запустило Головне управління розвідки Міноборони, долетів до Орська, що в Оренбурзькій області. А далі почалося найцікавіше. Дрон упав на радіолокаційну станцію «Воронеж-М». Атака сталася напередодні. Ставленики Путіна підтвердили факт візиту дрона. Проте традиційно твердять, мовляв, ані руйнувань, ані жертв немає. Проєкт схеми «Радіо Свобода» опублікував супутникові знімки до та після удару по російській РЛС «Воронеж-М» за 1800 кілометрів від України. На світлинах видно сліди від пожежі, яких до цього не було.
Очевидно, ми зайнялися осліпленням Російської Федерації, ну, в плані їхніх очей щодо попередження балістичних ракетних ударів.
Дуже цікава річ, як на мою думку, не просто що наш дрон пролетів таку відстань, а що він її пролетів на території Російської Федерації безкарно. Вони ніде його не збили. А що таке? А де оці С-400? Всі на фронті чи де? Можливо, в такий спосіб тепер росіяни будуть змушені витягувати свої системи ППО від лінії фронту.
Відтак дрон у Орську побив попередній рекорд 9 травня у Республіці Башкортостан. БПЛА, який, за даними поінформованих джерел П'ятого каналу, подолав відстань у 1500 кілометрів і влучив у нафтову установку. Тоді постраждало російське підприємство «Газпром Нафтохім Салават». Це один із найбільших у країні-терористці комплексів із нафтопереробки та нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, дизпалива та інших видів нафтопродуктів.
А вон он летит. Потом мне перекинь. Поехали быстрее, потом сфоткаешь.
Цього разу відстань вже у 1800 кілометрів БПЛА подолав теж не дарма, адже уразив жирну ціль. Йдеться про РЛС сімейства «Воронеж-ДМ», компонент російської ядерної безпеки. Станція входить до системи попередження про пуски ядерних ракет. Також завдання РЛС – виявляти крилаті та балістичні ракети. На місці спалахнула пожежа. Місцеві ЗМІ повідомляли, сталося це під час навчань ворога. Росіяни буцімто відпрацьовували підготовку та застосування нестратегічної ядерної зброї.
Очевидно, там є деталі підсанкційного характеру, тому за тиждень, за два вони їх не відновлять. Це такий буде доволі суттєвий процес. І що цікаво, в принципі, ці станції, вони входять в цю інфраструктуру ядерну Російської Федерації. Тобто вони входять до російської військової доктрини, яка передбачає у разі загрози цій ядерній інфраструктурі ядерний удар у відповідь. Ну, як бачимо, цього не відбувається. Тому це ще одне пересічення червоної лінії і ще один меседж Заходу про те, що ядерної ескалації тут не варто боятися.
Військові оглядачі нагадують, це вже третій об'єкт російської ядерної інфраструктури, атакований за останній час. У квітні дрони «Камікадзе» атакували РЛС-контейнер у Мордовії.
Все, упал.
Бахнул, да?
Ага. Да.
А 23 травня також стало відомо про ураження ще однієї радіолокаційної станції дроном ГУР у селищі Глибокий Краснодарського краю Ерефії.
Ударил один вот в это здание, а другой в другое здание ударил.
Видання Defense Express пише, якщо виведення з ладу «Воронеж-М» підтвердиться, то мовиться про ураження половини від усіх загоризонтних РЛС, які відповідають за умовний напрямок Південь-Південний Схід. Це стратегічні очі ворога. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Безпекову угоду між Україною та Іспанією підписали лідери обох держав у Мадриді під час візиту Володимира Зеленського. На спільній прес-конференції президент розкрив деякі деталі угоди. Документ передбачає 1 мільярд євро військової допомоги на поточний рік і ще 5 мільярдів до 2027 року. Їх нададуть через Європейський фонд миру. Зеленський подякував Іспанії за допомогу Україні у боротьбі з Росією. Особливо відзначив рішення щодо снарядів і бронетехніки, яку виділять додатково. Імовірно, йдеться про анонсовані раніше танки «Леопард». Грузинський парламент вже у вівторок намагатиметься подолати вето президентки Саломе Зурабішвілі щодо закону про іноагентів. Опозиція стверджує, що це копія російського закону, який вб'є вільні медіа та неурядові організації і загалом демократію у Грузії. У понеділок парламентський юридичний комітет підтримав зняття вето президентки на цей скандальний закон, а у вівторок на пленарному засіданні відбудеться голосування парламенту.
გახსნად ვაცხადებ, დღის ეს რიგით მოგეხსენებათ წარმოდგენილია კონკრეტული საკითხები. პირველ საკითხად განსაზღვრული გვაქვს ვეტოს განხილვის საკითხი.
Якщо вето подолають, закон буде остаточно схвалений. І сумнівів, що саме таки станеться, майже немає. Провладні політсили мають більшість і давно запевняли, що вето президентки не стане перепоною для ухвалення закону.
ჩვენ დღეს მოქრო დაუჭიროთ მხარი. გმადლობთ, ვეტო დაძლეულია კომიტეტზე.
Масові протести проти цього рішення не вщухають у Тбілісі майже півтора місяця.
შესაბამისად, ეს საკითხი დასრულებულია. ძირითადი საკითხები წარმოდგენს კომიტეტს, რასაც ითვალისწინებს, ყრია წარმოდგენილი.
У ЄС і НАТО також зазначили, що він суперечить євроатлантичній інтеграції держави. Вже добу утримують журналіста «Української правди» і не дають подзвонити рідним. Таке коїться у ТЦК на Одещині, повідомила головна редакторка видання Севгіль Мусаєва. Мова про головного редактора «Економічної правди» Дмитра Дєнкова.
За нашими даними, Дмитра затримали, забрали телефон та усі засоби зв'язку. Близько доби ми не знали, де він перебуває, бо він не виходив на зв'язок. Тільки після того, як батьки подали заяву в поліцію на розшук, з'ясувалося, що Дмитро перебуває в ТЦК Білгорода-Дністровського.
Збагатився на $1 мільйон на ухилянтах. Державне бюро розслідувань оголосило про підозру начальнику відділу Одеського центру комплектування. За даними слідства, він підробив дані щодо 138 військовозобов'язаних, зробивши їх непридатними для військової служби. Така послуга коштувала ухилянтам до 7 тисяч доларів. Також у ДБР розповіли, що чекає на тих, хто встиг скористатися цією схемою.
ДБР встановило усіх осіб, які встигли скористатись схемою. Частина з них встигла виїхати за кордон. При проведенні спільних заходів ДБР зі співробітниками РТЦК та СП ухилянти, які залишились на території України, були доставлені до центру комплектування для оновлення даних та подальшої мобілізації до лав ЗСУ.
З екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва зняли електронний браслет. Утім, Вищий антикорупційний суд продовжив дію інших зобов'язань. Йдеться, зокрема, про прибуття до прокурора суду за першою вимогою, зобов'язання не виїжджати за межі України та утримуватися від спілкування зі свідками. Князєв заявив, що там, де він мешкає, по 6 годин немає світла і зв'язку, тому браслет є неефективним. До того ж, він нібито впливає на стан його здоров'я. Нагадаю, у травні торік правоохоронці затримали тоді ще чільника Верховного суду Всеволода Князєва та повідомили йому про підозру в отриманні хабаря на суму майже 3 мільйони доларів. У вівторок цілу добу зі світлом в Укренерго не прогнозують вимкнень електроенергії. Йдеться про усю територію України. Водночас ситуація в енергосистемі може поліпшитися у серпні-вересні. Це пов'язано із завершенням ремонтних робіт на обстріляних електростанціях. Про це в етері телеканалу «Київ-24» повідомив радник прем'єр-міністра з енергетики Юрій Бойко.
Коли ми кажемо про полегшення у серпні-вересні, то дійсно треба розуміти, що на цей час будуть завершені деякі ремонти на тих станціях, які зазнали ушкоджень, з одного боку, з іншого боку, температура буде щось схоже до того, що в нас, власне, було на минулому тижні, коли обмеження застосовувалося досить в незначних обсягах. Те, що ми мали на минулому тижні, воно певною мірою буде перегукуватися з ситуацією серпня-вересня.
І це останнє повідомлення цього випуску. Більше новин вже у наступних. Ну а вже за лічені хвилини побачимося у продовженні марафону «Незламна країна».